Вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю.
Добрий вечір. Як себе почуваєте?
Нічого.
<laughs> Нічого, да?
Нічого, да.
Да. Ну, у нас свято таке, будь ласка, я хотів би, щоб, оскільки все у нас сьогодні так чи інакше присвячено Збройним силам України, ми бачили дуже красиві привітання від всіх, одні. А що б ви сказали про наші Збройні сили?
Ну, ви знаєте, сьогодні, сьогодні дійсно свято, свято Збройних сил. І, до речі, ну, ми завжди святкували, да? І коли було призначено свято Збройних сил України шостого грудня, то, ну, починаючи з чотирнадцятого року, то почали, почали вшановувати і дійсно відноситись до цього як до свята, фактично, яке забезпечує життєдіяльність і безпеку наших людей і нашої держави. Сьогодні можна сказати, що свято військовослужбовець, військовослужбовців, свято захисників і захисниць – це все ж таки свято всіх тих, завдяки кому ми маємо життя, взагалі життя, завдяки кому живуть наші діти, завдяки кому тримається наша держава і завдяки кому ми перемагаємо на сьогоднішній день на фронті. Знаєте, я ніколи не був військовим, але так сталося, що і в чотирнадцятому році я не пішов на фронт. Ну, там збіг обставин, я хворів, тоді був обраний до парламенту. А якраз ось мені в цьому році, і, до речі, в Збройних силах України мені виповнилось п'ятдесят років, я відмічав свій ювілей, як то кажуть, в лавах Збройних сил, то можна сказати, що в п'ятдесят років я став військовим. І з першого дня війни я пішов на фронт і сім місяців перебував в лавах Збройних сил України. Я демобілізувався на, по закінченню сьомого місяця за ставом сімейних обставин, але все ж таки, це, знаєте, це перевернуло взагалі все моє життя, мабуть, все моє життя перегорнуло. Тому що в п'ятдесят років стати військовослужбовцем і, знаєте, на морозі спали в лісі. І коли ми прийшли, і, до речі, свято волонтерів, яке було вчора, це е, так само одне з найпотужніших свят, тому що я зрозумів, що таке волонтери.
Угу.
Я зрозумів і в перший день, коли ми фактично мерзли в лісі, бо прийшли в тому, в чому прийшли з дому, да? І одразу ми були на захисті Києва, і одразу ми були в передмістях Києва і фактично мерзли. Люди приносили, приносили нам в бутильках чай, Приносили нам одяг, приносили нам ковдри, що можна було закутатись. І фактично ось цей дух волонтерства і військових, і різних військових, і професійних військових, і ті, хто прийшов добровольцями, то якраз ось цей дух і допомагає нам перемагати на лінії фронту і перемагає, допомагає перемагати в цій війні. І ті плани Путіна, що він там хотів за три дні чи за тиждень, як зараз кажуть, в нього нічого не вийшло, тому що наші неймовірні люди, наші військовослужбовці, наші Збройні Сили України довели те, що нас не можна зламати і нас не можна перемогти. І ми однозначно виженемо орків з нашої землі, і ми однозначно переможемо. Тому всіх військовослужбовців зі святом вітаю. І це свято кожного українця, тому що ми своїм життям, як то кажуть, винні їм.
У мене до вас багато питань з різних боків, але ми маємо тут і дивитись, спеціально ж підготували. <laughs> Тут така цікава історія, шановні глядачі. Значить, російські сайти, російські сайти привітали Зе Се У зі святом. Ну, звичайно, розумієте, вони б не, не вітали б, якщо б не наші е, <laughs> кібери. Значить, кібери Зе Се У в оригінальний спосіб привітали колег зі святом Збройних сил України. На низці російських сайтів було розміщено привітання від Володимира Зеленського та Валерія Залужного. Наприклад, на сайті Росводоканал Краснодар з'явилось зображення Володимира Зеленського та Валерія Залужного на тлі палаючого Кремля. Отак. На сайті державного підприємства так званої Д Н Р «Донецька залізниця» вони з'явилися на тлі напису «Вітаємо Збройні сили України зі святом. До зустрічі». Ну, <laughs> про розстріли, е, значить, я поки що там не чув, <laughs> кого там мають розстріляти з цього приводу. Але от питання таке спеціальне для вас. Е, Ви депутат Херсонської обласної ради і дуже тісно пов'язаний з Херсоном. Як би ви описали те, що зараз там діється?
Знаєте, от сьогодні, сьогодні Лівобережжя залишилось під окупацією. І те, що мені зараз повідомляють з лівого берега, то там знову черговий етап тотального пограбування. Тотальне пограбування і переслідування. Переслідування людей, якщо раніше на початку окупації, да, перша хвиля була переслідування, переслідували людей там з проукраїнською активною позицією, переслідували людей згодом за доносами, і була відпрацьована система доносів, тобто писали один на одного доноси, ну а деякі просто фабрикували там в себе в кабінетах ФСБшники і одразу виїжджали з обшуками і незаконними затримуваннями людей. То на зараз окупанти Оголосили примусову евакуацію е, з прибережної частини лівобережної Херс...
Вже лівого берега, так? Лівого берега.
лівого берега, да. п'ятнадцятикілометрова зона, але ж в неї попадають такі великі міста, як Гола Пристань, Олешки, Каховка, Нова Каховка, Таврійськ, Горностаївка, Лепетиха.
Угу.
І окупанти оголосили там про примусову евакуацію. Тобто це означає, що всі мають виїхати. Багато людей не погоджуються виїжджати і просто кажуть, ми не будемо виїжджати. Ну, ми тут пережили все, що можна було пережити. І ті пограбування, і незаконні затримування, всіх затримували, не, не хочуть виїжджати.
Так.
То вони зараз кажуть, ну, будемо спецдозвіли давати і маєте обґрунтувати саме, чому ви не будете виїжджати. Вони хочуть з цієї п'ятнадцятикілометрової зони зробити, знаєте, таку мілітарі зону для того, щоб було якнайменше людей, щоб їм легше було контролювати фактично узбережжя Дніпра.
Да.
І, і на зараз вони знову починають тиск під виглядом того, що знов-таки раз ви залишаєтесь, то на думку окупантів, то ви наводчики. То ви будете наводчики і допомагати Збройним силам України, щоб вони форсували Дніпро або переміщались через Дніпро. І саме з цим обґрунтуванням на зараз знову-таки починають незаконно затримувати людей і арештовувати. І чергова хвиля пограбувань. Зараз гауляйтери, які, до речі, перебралися вони зараз в Генічеськ, якщо брати про Каховку і Нову Каховку, то адміністрації окупаційні вони в Генічеську зараз знаходяться. Але видали такий собі указ про тотальну інвентаризацію.
Що це таке?
Що це таке? Вони на зараз все комунальне майно вивезли, ну, як і було в Херсоні, до речі. Все вивезли туди ближче до Генічеську чи в Крим. Музей Каховський вивезли, як і в Херсоні. Е, автопарки всі повивозили. Е, останній час вони грабували приватний автотранспорт. Всі легкові машини, джипи особливо вони люблять. Тобто грабували, були деякі там сором'язливі військові російські, які навіть там щось гроші пропонували людям, ну, покупали там, але ж ну, ми розуміємо, що за копійки, або не возьмете копійки, ну, значить, хтось, значить інші прийдуть, вкрадуть. Але здебільше крали. Крали і забирали. Зараз вони кажуть інвентаризація, і указ навіть. Тобто вони хочуть проінвентаризувати все, все, що залишилось в приватних компаніях. Які трактори, який транспорт, які комбайни.
Угу.
І зараз вони їздять тотально по всьому лівому узбережжю, переписують, заїжджають е, на підприємство. Так, всі техпаспорта, всього транспорта і всього майна, що у вас є.
Ну, розуміємо, під дулом автоматів все переписують, де, в деяких випадках просто забирають всі техпаспорта. Тобто, і тепер підприємці, ті, які там залишалися, хтось працював, хтось не працював, хто просто залишив техніку, да, і виїхав. І перша хвиля того тотального розграбунку їх якось обійшла, то на зараз просто вони збирають повністю матеріал, в кого що є, в деяких випадках починають вивозити. Тобто на зараз знову чергова хвиля пограбування. Вони хочуть тепер вже облікувати все, що є. Для чого? Да? Ну, от для чого вони це роблять?
Ну, відповідно, потім вивести.
Ні, дивіться, для чого.
Ні?
Ні. Вивести само собою. Для чого це? Тому що багато було рядових військових, які под оцю хвилю пограбування так само грабували. І керівництво, да, не розуміло, а скільки ж пограбували. Тобто тепер ось ці окупаційні адміністрації хочуть, щоб не розграбували там на низах, а щоб облікувати все і централізовано грабувати.
Централізовано, скажімо так. <laughs> Розумно, розумно.
Тобто, щоб, щоб розграбувати вже повністю під корінь і щоб не ді-, не десь не дійшло.
Професійна російська армія за роботою, да, професійна російська армія.
Да.